Знайшла на секонді шубку, яку давно шукала. Та крім цього ще багато красивого одягу, який я вам детально покажу. Подивіться на цю сяючу красу. Це сукня, яка повністю обклеєна стразами, просто нереально блистить. Взяла крутий світер з хрестами, піжамку в стилі Victoria's Secret та боді мережевний. Ну і, звісно, купила собі цю круту шубку. Раніше шукала на AliExpress, але там якесь попандопуло очікування, реальність точно. Тому беремо, як то кажуть, не глядя. Взяла червону максі-сукню, а ця нагадала мені якусь асміральду. Сподобалась мені ця сукня, але вона була капець яка величезна, ну і ціна відповідно велика. Взяла трендову чорну сукню та ось такі круті кроси Balenciaga. Були ще такі цікаві елегантські квіти наподобі капелюша. Взяла неймовірно м'якенький комплект піжами в новому стані та ось таку красиву блискучу сукню зі стразами на бретельках. Сукню з поцілунками я не брала, ще сподобався такий світшот, але він весь в катишках, хоча колір гарний. Ну зате взяла крутий світшот з ефектом варенки з Кока-Колою. Червоні шортики та спідничку я взяла. Навіть такі були окуляри Бакарді, цікаво, цікаво. Ще взяла сорочку в клітинку, теплі штанці та футболочку. А цю сукню з брошкою я залишила. Навіть взяла таку маску з пір'ям для фотосесії, буде топ. При кінці знайшла таку стильну косушку від Stradivarius. Вийшов невеличкий огляд, очікуйте речі на оновленні в Інстаграм.